Під кронами стежка пуста, шумить вітерець у гіллі, у небі летять журавлі.
В селі люди працюють щодня, в полі, на городі, з грядок овочі збирають, з саду фрукти, все у погріб ховають. Комбайни у полі гудуть, пшеницю збирають. Татусь з сином у дворі дрова гарненько складають. У місті також метушня, у всіх турбот сповна. Двірники підмітають листочки золоті, щоб чисто було у дворі й на путі. У парку садівник працює, дерева гарно підстригає. На ринку пахучі осені дари, фрукти, ягоди, овочі смачні. А вдома у матусі пиріг яблуневий пахне. Кожен працює, старається, щоб світ наповнився працею й любов'ю, і шепче осінь лагідно і мило.
Дякую, люди, що землю любили.